Всіх вітаю! З вами канал СмакКуй і найсмачніший рецепт картопляної ковбаси. Це закарпатський варіант рецепту, а там її називають кишка з картоплею. Спочатку подрібнюємо домашнє сало. Будемо його обсмажувати, щоб отримати гарні шкварки і смалець. Шкварки потім можна пропустити через м'ясорубку або збити в блендері. Але ми одразу нарізаємо дрібно, щоб потім так і залишити. Нарізаємо сало дрібним-дрібним кубиком. На суху гарячу пательню викладаємо подрібнене сало. А в цей час дрібно наріжемо цибулю. Її ми також обсмажимо у смальці разом зі шкварками до золотавого кольору. Поки все смажиться, натираємо картоплю на дрібній терці. Картопля дуже швидко змінює колір, тому треба натирати швидше, а до натертої картоплі додати одну столову ложку сметани або майонезу. Вони не дадуть потемнішати картоплю. Гарячий смалець з цибулею і шкварками додаємо до тертої картоплі. Це робиться для того, щоб крохмаль у картоплі зловився, так кажуть у народі. До речі, хтось варить пшоно і додає гарячу пшонну кашу, а хтось робить окремо картопляне пюре і теж гарячим додає. Обов'язково додаємо подрібнений часник до картоплі, приблизно пів головки часнику. Все дуже гарно перемішуємо і дамо спеції. За рецептом йдуть сіль і перець, але ми вирішили ще додати кмин. До речі, вийшло дуже смачно.
За бажанням і на власний розсуд можете додати до картоплі ще й сосиски або якийсь бекончик копченості. Кишки ми промили від солі, перевірили водою на щільність, чи ціла кишка, чи ні. З пластикової бутилки відрізаємо горловину і робимо апарат для набивання ковбаси. Набивати треба не туго, щоб ковбаса була м'яка, слабка, заповнена приблизно на треть. Бо при нагріванні чи запіканні вона буде розширюватись. З кожного кінця перев'язуємо ковбасу нитками. Всі постійно мене питають, які нитки ми використовуємо. Люди, якщо у вас нема кулінарних ниток, то це означає лише одне – вони вам не потрібні. Використовуйте звичайні нитки. Але головне – це проколоти ковбасу по всій довжині голкою, щоб вийшло зайве повітря, щоб ковбаса не репнула при запіканні. Занурюємо ковбасу в гарячу воду приблизно на п'ять-десять хвилин. Воду доводимо до кипіння і зменшуємо вогонь. Температура має бути не більше вісімдесяти градусів. В жодному разі ковбасу не кип'ятимо. Дістаємо ковбасу, вона вже трохи затверділа. Одразу викладаємо на деко, можна на пергамент, і відправляємо в духовку на тридцять-сорок хвилин запікатися при температурі двісті градусів. Поки ковбаса буде запікатися, підписуйтесь, будь ласка, на канал, бо нам всім разом треба розвивати український YouTube і підтримувати український контент. А ковбаса вже готова. Будемо подавати її з квашеною капустою та солоними огірками. Вийшло дуже-дуже смачно. До нових рецептів, всім смачного!